Працювати на пахана – це погана ідея, але сидіти без грошей – це ще гірше. Вибору немає.
Мотай на вус. Я султан. І на цьому кораблі я хазяїн. Будеш мене слухати, заживеш тут добре і в достатку. Не будеш слухати, життя тобі тут теж не буде. По дрібницях мене не смикай. З калиною і моїми людьми дарма не бузи. Якщо, звісно, тобі повага на султанську потрібна, а не куля в коліно.
Розкажи мені про Султанськ.
Головне, що треба знати про мій султанськ, stalker нам не вороги. Ті, хто поводиться правильно, купони підіймають на рівні з моїми пацанами. А от якщо вирішиш на користь Шевченка крисити, це вже інша розмова. І вона тобі не сподобається, гарантую.
Калина сказала, тобі в якійсь справі допомогти потрібно.
А ти, значить, на мене попрацювати хочеш? Ну, Софія Олексіївна порожняк не гонить. Є задача якраз для тебе.
А що за потреба така, stalker наймати? Ну он скільки пацанів неприкаяних мається.
Ти, Кастет, корішам передай. Будуть маятися, маятники повикручую. Хай собі роботу знайдуть. А я тобі знайшов. Чефіру мені завари, поки ми з вільним за діла перетремо. Подобається на моєму султанську, stalker. Я на болотах давно. Достатньо лохів перетрусив і гнид перемаслинив, щоб жити красиво. Тільки зоні пофіг. Новачок ти жовторотий чи хазяїн смітника. Вона всіх нагне. Недавно мій сховок викидом накрило. Аномалії тепер там. Мутаноїди шастають. Ну хіба не сука ця зона, а?
Та ще сука.
Ха-ха. Бачу, stalker, ми з тобою спрацюємось. Так от, до справи. У сховку був цінний кейс. Я хочу його назад.
Поверну я тобі твій кейс.
Правильно. Робота халявна. Всього пару мутантів і аномалій. А з платнею не ображу. Тримай координати.